147 ветеранів війни повернулися на роботу до компанії «Ferrexpo» після демобілізації з лав Збройних сил України. З них вже майже 100 успішно адаптувалися до умов праці. Від першого дня мобілізації, проходження служби й до демобілізації з лав ЗСУ і повернення на гірничо-збагачувальні комбінати компанії «Ferrexpo» працівника супроводжують фахівці внутрішньої служби з підтримки військових. Сьогодні, у день державного свята, День захисників і захисниць України, про неї й піде мова. Серед ветеранів російсько-української війни Олексій Каменцев став на захист батьківщини від перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У травні 2022-го отримав поранення, після чого проходив військову службу у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки Горішніх Плавнів. У червні 2024-го після демобілізації повернувся на роботу до Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, перед цим пройшовши заходи з фізичної і психологічної реабілітації за корпоративною програмою підтримки ветеранів. Не вперше Олексію Каменцеву довелося боронити кордони держави. До лав тих, хто мужньо закрив своєю спиною мирне життя українців, доєднався ще за часів АТО. У перші дні повномасштабної агресії Російської Федерації добровольцем став на варту оборони України.
Я був в роті охорони в місті Горішні Плавні. У нас тут з самого початку, коли організовувались блокпости, коли робились коктейлі Молотова, і, якщо пам'ятаєте, їжаки, коли громада наша була згуртована. Тобто ще з тих часів я, як учасник АТО, просто не зміг пройти осторонь, я вам скажу чесно, і пішов добровольцем. Також я хотів сказати, що багато моїх побратимів зараз вони зрозуміють, тому що так трапилось, що мене позвали на інтерв'ю, але багато моїх побратимів також пішло захищати. Вони також повернулись назад до Ferrexpo. На превеликий жаль, деяких вже немає в живих. Але я скажу так, як тут, то, мабуть, ніде так не допомагають в плані того самого лікування, там, навіть в плані майнового забезпечення. Я скажу вам відверто і правду, що основну частину забезпечення це було саме від нашої компанії.
Олексію Каменцеву 31. Починаючи від першої виробничої практики, яку проходив 2011-го і не враховуючи невеличку перерву із компанією «Ferrexpo», він майже усе доросле життя. До повномасштабного вторгнення росіян Олексій Каменцев працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті електрослюсарем. Перед мобілізацією отримав підвищення і до лав ЗСУ пішов з посади майстра з ремонту технологічного устаткування служби планування ремонтів.
Я хотів виразити свою щиру вдячність главі правління Також медико-санітарній частині, керівництву та персоналу. Медико-санітарна частина ще від самого початку, коли я потрапив до територіального центру комплектування, мене супроводжували повністю, проводили реабілітацію. Ну, для мене та також для моїх побратимів. Я розумію, що цих слів, що я скажу, їх буде замало. Ну, дійсно, я дуже сильно вдячний і вдячний за те, що є можливість працювати надалі. На превеликий жаль, дуже багато людей зараз виїздить за кордон, особливо такі зараз тяжкі умови складаються, хто демобілізується. Я вам хочу сказати, що я вибрав свій шлях залишатися тут, залишатися вдома. Працюємо далі, що я можу сказати, і віримо найкраще, віримо в перемогу, і що все буде добре. Намагаємось, максимально сприяємо тому, щоб в таких тяжких умовах у нас все працювало, наше обладнання.
Служба з підтримки військових входить до складу департаменту єдиного сервісу і кадрового адміністрування компанії «Ferrexpo». В ній працює 5 фахівців і фахівчинь. До початку повномасштабного вторгнення Росії, як й на інших українських підприємствах, замість цієї служби у «Ferrexpo» діяв військово-обліковий стіл. Війна внесла свої корективи й поступово компанією «Ferrexpo» для супроводу працівників і працівниць гірничо-збагачувальних комбінатів, які доєдналися до лав Збройних сил України, була створена служба з підтримки військових, діапазон питань якої став набагато ширшим за військово-обліковий стіл.
На даний момент програма підтримки ветеранів – це досить великий комплекс напрямків. Це і медико-санітарна частина, досить потужна база фізичної, психологічної реабілітації наших ветеранів. І у нас є досить багато позитивних прикладів повернення ветеранів і саме завдяки наявному комплексу програми підтримки ветеранів. Від зараз це з моменту мобілізації, як я казав, це отримання рюкзака мобілізованого, підтримка в процесі служби в лавах ЗСУ, забезпечення амуніцією, допомога у вирішенні там тих чи інших питань, юридичних аспектів і до моменту повернення. При поверненні наші ветерани мають можливість пройти санаторно-курортне лікування з усіма членами своєї сім'ї в декількох санаторіях Західної України, які адаптовані під програму повернення ветеранів.
Також вони мають можливість проходити якісну фізичну та психологічну реабілітацію на базі медико-санітарної частини. Паралельно ми займаємося також юридичною підтримкою, тому що, на жаль, виникає дуже багато юридичних проблем в плані МСЕК, в плані оформлення посвідчення учасника бойових дій. Компанія забезпечує фізичну реабілітацію, протезування також за рахунок співфінансування з тими чи іншими громадськими організаціями.
Про забезпечення військовою амуніцією й іншими необхідними на фронті речами пам'ятає й Олексій Каменцев.
Ці всі речі, якби мені передавали там новою поштою, також побратимам передавали тактичні рюкзаки. Це був зимовий одяг, в якому дійсно була така потреба, що за свої кошти не приходилось це все купувати. Також дуже вдячний. Там і берці, і форма, дуже багато, там тактичні рюкзаки, аптечки. Ну, ці всі речі, це я дійсно кажу, це комплекти теж форми, це все, що, ну, дійсно я цим користувався повсякденно у військовому житті.
Окрім допомоги в бюрократичних питаннях, в організації заходів з реабілітації й адаптації до нових умов, кожен військовослужбовець потребує простого щирого слова й вдячності, яку можна відчути, просто подивившись в очі співрозмовнику. Й не словом, а ділом упевнилися у цьому фахівчині служби з підтримки ветеранів. Одного разу, керуючись серцем, у кілька осіб влаштували плетіння оберегів. І згодом ініціатива переросла у потужну традицію служби. Й до військового спорядження мобілізованим працівникам Ferrexpo завжди кладуть часточку своєї душі.
Ми робимо оберіги для них. Це була ініціатива нашого провідного фахівця. Цей оберіг – це дві ниточки, зелена та червона. Вона в'яжеться на ліву ручку. Наші військові дуже багато про це знають і всі приходять з ними, навіть якщо це не наша ниточка, не те, що ми їм дали. Сім'ї, дружини, вони відсилають. Це зараз дуже така розширена практика. Ну, звісно, вони рвуться, тому ми даємо ще додатково свої. Хлопці дуже вдячні. І знаєте, так дуже приємно, коли вони повертаються з нашим оберігом і кажуть, а от помогло. <laughs> Це дуже-дуже приємно. Знаєте, коли стоїть такий кремезний дядько перед тобою, ти даєш йому ту ниточку від себе, від чистого серця, а в нього сльози навертаються на очі. І ти такий думаєш, я начебто нічого не зробив, а людина насправді трошечки-трошечки стала щасливішою.
Олексію Каменцеву вдруге довелося адаптуватися до цивільного життя і робочого місця після військової служби. Тож вкотре, дякуючи колегам, закликає всіх цивільних підтримувати військових і ветеранів.
Вони дуже потребують підтримки. Я просто пам'ятаю ще з часів АТО, Є такий період адаптації. Кожний період адаптації цей проходить по-різному. В когось може він бути рік, в когось може бути 3 роки. Ну, тобто братерство військове, воно залишається. Ми з хлопцями друг друга підтримуємо як можемо. Ну, принаймні, там декілька хвилин подзвонив, поспілкувався, вже якось на душі легше. Ну, і ще раз хотів повторитися. Дякую колективу, що прийняли, що дають можливість повернутися до цивільного життя. Тому що воно так просто, війна так просто, і всі мають розуміти, що війна, вона так просто не проходить, що треба з розумінням відноситися до людей. Тому що ситуації різні, кожна людина, кожен по-своєму пережив цю війну, і для кожного це травма, навіть для цивільної людини, не тільки для військового.
У нас дуже багато випадків, коли керівники структурних підрозділів самостійно адаптують робочі місця під ветерана, якого очікують, який повернувся. Да, це прибирають нічні зміни, змінюють графік роботи, прибирають такі фактори, як робота на висоті, робота в шумі, робота з пилом. Да? Тобто це самостійно керівники структурних підрозділів це роблять, і велика подяка їм в цьому, тому що всі розуміють, що треба ветеранам допомагати. Основне, треба розуміти, що наша задача з вами загалом на багато-багато років вперед – це подяка хлопцям і дівчатам за те, що вони нас захищали і захищають. І ми робимо максимально комфортну історію повернення ветерана, враховуємо побажання, враховуємо стан здоров'я і намагаємося знайти золоту серединку для того, щоб ветеран однозначно залишився в компанії Ferrexpo і успішно міг мати приклади роботи і кар'єрного зростання. Є в нас також позитивні історії в плані того, що ми перекваліфікували працівників, вони вже мають певний кар'єрний зріст і розвиваються далі. Також компанія в рамках програми підтримки забезпечує безкоштовне навчання по тому чи іншому напрямку у вищих учбових закладах України. І це також дає свої результати як для ветерана, так і для компанії, тому що компанія впевнена в тому, що ми в найближчому майбутньому будемо мати високих професіоналів.
Тільки разом, тільки вперед і тільки до перемоги.